Мене звати Святослав Вікторенко, я співзасновник школи Альтера.
Всім привіт! Мене звати Ольга, я співзасновниця школи Альтера.
Головне, що потрібно розуміти про школу Альтера, те, що ми будуємо освітній процес навколо конкретного живого інтересу конкретної дитини, тобто практикуємо гуманістичний дитиноцентрований підхід.
В центрі всього нашого навчання, в принципі, знаходиться дитина, саме її інтереси. Ми уважні до кожної людини як до особистості. Тобто в нас немає такого, що ми а, зміст навчального процесу і намагаємося під нього підлаштувати нашу дитину. Ми йдемо саме від дитини, від того, щоб її інтерес, а на ньому побудувати процес її навчання. Саме тому, що наша школа побудована навколо дитини, навколо її особистості і інтересів, наш, а саме технологія нашого навчання досить відрізняється від загальноприйнятого у школах. Наприклад, в нас існує така історія, як тьюторинг. Кожна дитина має т'ютера, з яким вона будує свій освітній маршрут особисто під себе. В цьому ще приймають, до речі, участь батьки. Тобто в нас така школа, в якої все побудовано трьохсторонньо. Є дитина, є батьки і є школа. І ми дуже за те, щоб це, ця, цей колектив рухався і дивився в одному напрямку. Ми всі дії узгоджуємо, про все спілкуємося для того, щоб дитині було комфортно, щоб не було такого, що школа каже одне, батьки кажуть друге, дитина хоче третє. Ми завжди за те, щоб наш процес був е, рівний, та, для дитини, щоб її не хитало в різні сторони, щоб вона могла вільно дослуховуватися до себе і отримувати підтримку як від школи, так і від батьків.
Саме тому ми забезпечуємо середовище, де у класі максимум дванадцять дітей, в кожної дитини є свій т'ютер, який дає психологічний супровід. Зазвичай т'ютер має і психологічну освіту в тому числі. Для нас надзвичайно важливо витримувати баланс між академічною складовою, проєктною складовою, ігровою складовою. Ми е, компонуємо навчальний процес таким чином, щоб задовольняти всі потреби і бажання дітей.
Наша школа побудована на цінностях, це дуже важливо для нас, бо ще на початку того, як ми замислювались про школу, ми її будували саме на тому, що ми будемо Створювати таке середовище, яке буде відповідати нашим уявленням про те, яке має бути сучасне суспільство, і в першу чергу для нас це свобода кожної людини, яка може проявлятися за допомогою демократії, і ми з самого початку вчимо наших дітей жити у такому невеличкому демократичному суспільстві. Також дуже важливою цінністю для нас є практичність, тому що у, у сучасному світі дуже багато інформації, дуже багато різних теоретичних знань, але не всі з них є такими, які дійсно допомагають людині у житті. І ми намагаємося робити все, що можливо, для того, щоб діти наші дійсно будували власні навички, той фундамент, на якому вони можуть бути щасливими у самореалізації себе будь-у чому. Бо коли дитина розуміє, що вона практично може і вміє, це додає їй а, дуже великі можливості рухатися далі і впевненість у собі. А, так само для нас важлива екологічність. І екологічність в першу чергу стосується відношення до себе, відношення до людей і відношення до світу в цілому. Тобто це таке в першу чергу психологічне поняття для нас. Як я відчуваю себе, як я відчуваю себе серед людей, як я з ними взаємодію. Це дуже важливі речі, які ми, ми навчаємо дітей одразу, як ми беремо їх до нашої школи. Цінності – це є такий фундамент, на якому будується вся наша робота. Бо, орієнтуючись на них, ми співпрацюємо як з батьками, так і з нашою командою, так і з нашими дітьми. І е, з цього в нас виходить така, можна сказати, технологія, вже те, що в нас присутнє постійно саме у процесі навчання. Це такі речі, як навчання впродовж життя. Ми намагаємося вчити дітей не лише програмі, а саме тому, як навчатися, для того, щоб будь-яку, навіть не пов'язану зовсім зі школою, історію, яка б була цікава дитині, вона могла би професійно вивчити. Ми вчимо їх користуватися різними навчальними технологіями, як запам'ятовувати з допомогою образів, як працювати з різними ментальними картами. Тобто до кожного віку є свої такі технології, які може опанувати дитина і за допомогою її навчатися будь-чому, що їй важливо і є бажання. Так само ми концентруємося на компетентностях. Це такі компетентності, як критичне мислення, комунікація, співпраця в команді і креативність. Це те, що важливо для сучасного життя, для тих професій, які, ну, народжуються зараз і будуть важливими у майбутньому. І так само це те, що допомагає людині бути гнучкою у будь-яких ситуаціях життя. Та, бо а, зрозуміло, що інформації дуже багато, і без критичного мислення працювати з нею дуже важко. У сучасному світі креативні професії мають більш розвитку, ніж ті стабільні, які були у минулому. Да? І навіть якщо професії, які були у минулому, там вчитель, наприклад, то зараз це дуже креативна професія, в якої треба розвиватися постійно. І в нас, до речі, це відбувається не лише з дітьми, так само ми набираємо команду, по-перше, яка сама володіє на достатньо високому рівні цими, ми називаємо це чотири ка компетентності. Постійно розвиваємо і команду в цих компетентностях, і вчимо їх новим технологіям і методикам задля того, щоб це постійно було новітнє навчання.
У нас немає оцінок, адже неможливо дитину оцінити по дванадцятибальній чи п'ятибальній системі. У нас є зворотній зв'язок, який більш розвернутий, психологічний і підсвічує саме зони компетенцій, що проявила дитина, і дає більш точний і глибокий зворотній зв'язок і їй, і її батькам. У нас є змога для дітей обирати свій навчальний план, теми і види і форми роботи, які вона буде проводити, проходити по тим чи іншим темам. Вони обирають факультативи і багато-багато іншого, адже навіщо це робиться? Тому що дитина стає активним творцем свого освітнього середовища і як наслідок свого життя.
А, дуже важлива суб'єктність дитини, дуже важливо, щоб дитина була а, саме людиною, яка реалізує себе, свої ідеї і а, наші, скажімо так, правила і обмеження в першу чергу стосуються не того, щоб вибрати за неї, а для того, щоб забезпечити безпечний простір, а у всьому іншому ми опираємося на дієвість дитини. Ми віримо у свободу вибору, і це не те, що ми навіть віримо, це логічно, це допомагає навчанню, бо якщо дитина обирає, в неї нема супротива це, ну, це вивчати. Да? Коли ми даємо дитині можливість обрати, які проекти їй ближче, або це англійська, або це творчість, або це математичний проєкт, то приходячи на цей проєкт, дитина вкладається в це. І це зовсім інший рівень і навчання, і залученості людини, коли вона робить те, що вона хоче. Є така, да, якась прислів'я про те, що знайди, що тобі подобається, і ти ніколи в житті не будеш працювати. Ось, ну, це саме про те, коли людина захоплена, захоплена вона, коли це її власний вибір, вона буде працювати і розвиватися набагато крутіше, ніж там, де її змушують.
У нас в школі немає шкільної форми, адже дитина вільна виражати себе так, як вона хоче. Це її право одягатись те, що їй до вподоби. Це дає змогу іншим дітям бачити, що всі ми різні, з різними захопленнями, полюбляємо різні якісь кольори, смаки і одяг. Відповідно, сприймати один одного трішки більш глибоко, ніж просто по зовнішнім проявам. І загалом дитині не потрібно нав'язувати якісь шаблони сприйняття про те, що ти маєш ходити білий верх або чорний низ. Це все лише обмежує, штучно обмежує, створює рамки в голові дитині, і вона починає мислити певними категоріями. Їх не потрібно задавати, адже в дитини значно більше креативності і світогляду, ніж ми можемо собі уявити.
Для нас дуже важливо, щоб головним героєм наших всіх подій у школі була саме конкретна дитина. Саме конкретна дитина проявляла ініціативу, саме конкретна дитина була автором свого власного освітнього шляху, саме конкретна дитина створювала власні проекти. І ми, як команда, як т'ютери, є ті люди, які її підтримують на цьому шляху. Це дуже відрізняється від того, як це відбувається у більшості освіти, коли ми, скажімо так, задаємо шлях для дитини, ми саме відшукуємо особистісний шлях кожного і допомагаємо його пройти. Тобто ми така команда, скажімо так, дослідників, яка працює на дитину і допомагає їй у складних ситуаціях. Все, що ми робимо у школі, ми робимо для того, щоб діти були щасливими і реалізованими особистостями. І не тільки на майбутнє, а навіть і зараз ми створюємо кожного дня ці можливості для дітей і е, будуємо їх фундамент для того, щоб у майбутньому вони дійсно могли реалізувати повністю свій потенціал е, у світі таких самих рівних людей і наповну реалізувати ті можливості, які в них є, і ті бажання. Тому, якщо вам близькі дійсно такі цінності, як свобода і демократія, і ви хотіли би, щоб ваша дитина саме навчалася в таких умовах, які це підтримують, то запрошуємо ближче познайомитися з нашою школою.